Серед таємничих Карпат, де древні ліси ховають вікові секрети, а гірські струмки шепочуть забуті легенди, живе жінка з особливим даром. Марія Гуцулка належить до стародавнього роду провідників долі, тих, хто вміє розгадувати знаки там, де звичайні люди бачать лише випадковості. Її передбачення завжди справджувалися з незвичайною точністю, тому коли вона заговорила про вісімнадцяте вересня як про день кардинальних змін у долі України, багато хто насторожився. За її словами, саме цього дня розпочнеться процес, який назавжди переверне хід війни. Не миттєвий кінець страждань, а початок незупинного руху до торжества справедливості. Марія пояснює, що вісімнадцятого вересня володіє унікальною енергетичною потужністю. Це не звичайна календарна дата, а момент перетину кількох космічних потоків. Сама природа підказує їй через голос вітру у вершинах, дзвінкий спів гірських потоків та шепіт листя вікових дубів. Всі ці природні голоси єднаються в одному віщуванні про майбутнє України. Провідниця передбачає, що саме цього дня на передовій відбудеться потужний наступ українських формувань. Не суцільним фронтом, але на стратегічно важливих ділянках, які тривалий час готувалися до рішучих дій. Загарбники втратять контроль над частиною своїх укріплених позицій, а українські захисники стрімко просунуться вперед, визволяючи селища й містечка, які противник утримував з весняних місяців. Психологічний ефект цих подій буде колосальним. Ті, хто вірив у непорушність ворожих укріплень, несподівано усвідомлять крихкість всієї окупаційної структури. Розгубленість охопить тилові зони агресора, змушуючи його відходити поспіхом та безладно кидаючи озброєння і військову техніку. Але Марія Гуцулка бачить не тільки військові перетворення. За її віщуванням, вісімнадцятого вересня стане днем внутрішнього оновлення в Україні. Кількох впливових посадовців, які зраджували довіру народу або виявляли пасивність у переломний період, усунуть з керівних позицій. Це буде не збіг обставин, а природний відбір, адже боротьба за незалежність не прощає слабкодухості та нечесності. Провідниця також передбачає внутрішні протиріччя в московських колах влади. Саме вісімнадцятого вересня там спалахнуть гострі дискусії між військовими командирами, які відкрито звинувачуватимуть керівництво у стратегічних помилках. Частина російських можновладців почне шукати шляхи ухилення від особистої відповідальності за поразки. Попри спроби замовчування, інформація про внутрішню кризу потрапить до міжнародних медіа. Реакція світової спільноти також буде знаковою.
Західні держави, спостерігаючи справжній наступ України, оголосять про нові масштабні програми підтримки. Міжнародні партнери зрозуміють, що українці не просто обороняються, а реально повертають свої території. Це спричинить додаткові поставки сучасного озброєння та офіційні декларації про європейське майбутнє України. Для українського народу вісімнадцятого вересня стане моментом народження нової надії. Якщо донедавна в душах багатьох панувала втома і невпевненість, то тепер з'явиться передчуття близького тріумфу. Громадяни вийдуть святкувати навіть перші скромні перемоги, оскільки головним стане не масштаб досягнень, а сам факт поступального руху. Провідниця наголошує, що після цього дня до лав захисників охочіше долучаться навіть ті, хто раніше коливався. Вони усвідомлять, що могутність агресора не безмежна, а остаточна перемога цілком досяжна. Це стане переломним психологічним моментом для всієї нації, новою хвилею патріотичного піднесення. Політичні трансформації також торкнуться державних інституцій. Відставка окремих чиновників стане попередженням для решти про невідворотність відповідальності. Влада енергійніше очистить свої структури, що поновить довіру громадянського суспільства. Люди переконаються, що справедливість дійсно перемагає корупцію та привілеї. Марія Гуцулка попереджає, що цей день буде випробувальним. Ворог спробує зламати дух українців масованими ударами та психологічним тиском, особливо напередодні ключової дати. Але саме це стане свідченням того, що противник відчуває страх, розуміючи неминучість кардинальних змін. Провідниця не обіцяє миттєвого припинення бойових дій, але говорить про початок зворотного відліку до їх завершення. Після вісімнадцятого вересня шлях до компромісів буде назавжди перекритий. Україна рухатиметься виключно вперед, а стратегічна ініціатива остаточно перейде до неї. Найдраматичніші зрушення очікуються на східних та південних рубежах, де загарбник тривалий час зводив оборонні споруди. Ці укріпні лінії почнуть обвалюватися, створюючи ефект доміно для визволення населених пунктів. Державний прапор України знову замайорить над землею, яку противник контролював протягом багатьох місяців. Для глобальної спільноти вісімнадцятого вересня стане підтвердженням ефективності допомоги Україні. У Вашингтоні, Берліні, Варшаві та інших столицях прозвучать заяви про поглиблення військового співробітництва.
Експерти констатуватимуть справжню зміну співвідношення сил, адже міжнародна підтримка завжди зростає на боці переможців. Провідниця Марія Гуцулка говорить не гучно, але її послання розходиться далеко за межі гірських вершин. Вона не прагне особистої популярності, а лише бажає, щоб співвітчизники були готові до цього історичного моменту. Передбачення для неї – це не фатальний присуд, а орієнтир, який допомагає нації підготуватися до майбутніх викликів. вісімнадцятого вересня має стати датою, коли народ і армія об'єднаються в одну нескорену силу. Датою, коли увесь світ почує, що Україна крокує до перемоги і відтепер відступ неможливий. Це буде початок нової фази протистояння, фази духовного очищення та національного відродження, коли правда торжествує над обманом, а справедливість перемагає насильство. У словах карпатської провідниці лунає не лише пророцтво, але й заклик до консолідації. Вона нагадує, що доля країни формується щодня, кожною людиною, яка зберігає віру та наближає остаточну перемогу. вісімнадцятого вересня може стати тією датою, яка навічно увійде в літописи як символ великого повороту української історії до світла та незалежності. Провідниця підкреслює, що цей день несе подвійну силу військову та політичну. Це момент, коли противник відчує тиск не лише зброї, але й самого часу. Українська доля здійснить рішучий поворот до майбутнього. За її передбаченнями, саме цього дня на фронті розпочнеться стрімкий прорив оборонних рубежів. Окупанти втратять контроль над ключовими укріпленими зонами, а українські воїни швидко просунуться вперед по декількох напрямках одночасно. Вона наголошує, що будуть звільнені населені пункти, які ворог утримував з весняних місяців. Це завдасть потужного психологічного удару всім, хто вірив у стабільність окупаційного режиму. Марія додає ще один важливий елемент свого бачення. вісімнадцятого вересня стане днем розкриття правди на найвищих рівнях. Вона передбачає кадрові перестановки в українській владі. Декількох високопоставлених осіб, які зловживали народною довірою, відсторонять або звільнять з посад. Це буде не випадковість, а закономірність, оскільки суспільство вимагає чесності, а війна не толерує некомпетентності. Провідниця також бачить потрясіння в кремлівських коридорах влади. Саме вісімнадцятого вересня там спалахне відкритий конфлікт між військовими керівниками щодо провалів на передовій. Частина російської верхівки почне активно шукати способи уникнення персональної відповідальності за поразки. Це породить внутрішню паніку та взаємні звинувачення, які, попри спроби приховування, просочаться в міжнародні медіа.
Міжнародний відгук, за словами провідниці, також буде особливим. Вона стверджує, що протягом того ж тижня західні партнери оголосять нову хвилю підтримки. Причому це буде допомога не символічного, а стратегічного характеру. Світова спільнота переконається, що Україна справді наступає, і цей процес неможливо зупинити. Марія Гуцулка застерігає, що даний день не означатиме завершення збройного протистояння, проте позначатиме початок відліку до його кінця. Вона підкреслює, що після вісімнадцятого вересня шлях назад буде остаточно перекритий. Україна припинить стояти на місці та рухатиметься виключно в напрямку визволення своїх територій. Наостанок провідниця радить не боятися майбутніх змін. Вони будуть болючими на всіх рівнях, на військовому, політичному та суспільному. Проте без цих трансформацій неможливе національне очищення. Саме вісімнадцятого вересня стане тим вогнем, який випалить усе зайве та дасть імпульс для нового початку. За її словами, найзначніші зрушення матимуть місце на східному та південному векторах, де противник довго створював систему укріплень. Ці оборонні структури почнуть руйнуватися одна за одною. Провідниця описує картину майбутнього: українські захисники подолають одну з головних ліній опору, що спричинить ланцюгову реакцію звільнення території. Населені пункти, які ще недавно здавалися недосяжними, почнуть повертатися під український контроль в швидкому темпі. Вона бачить, як державний стяг знову піднімається над землею, яку агресор тримав з весни. Бачить, як у ворожих тилах починається хаос. І противник не встигає організовано відходити, залишаючи зброю та військову техніку. Щодо політичних наслідків, Марія стверджує, що цього ж дня в Україні буде ухвалено низку рішень, які здивують громадськість. Деяких посадовців, чиї корупційні схеми чи бездіяльність давно викликали народне обурення, буде усунено з керівних позицій. За її словами, не всі, хто займає високі крісла, витримають випробування цим днем. Дехто впаде, оскільки правда не залишить їм місця в новій реальності. Для суспільства це стане знаком внутрішнього оновлення. Збройна боротьба за незалежність вимагає не тільки героїзму на фронті, але й доброчесності в тилу. Громадяни почнуть відчувати, що влада також змінюється під тиском обставин та вимог історичного моменту. Москва опиниться в стані хаосу. Цього дня Кремль зіткнеться з серйозним внутрішнім викликом. У російських елітних колах почнуться гострі суперечки, частина генералів відкрито звинуватить керівництво у стратегічних провалах. Це не буде революційним переворотом, але стане сигналом того, що вертикаль влади дає тріщини.
Попри зусилля пропагандистської машини приховати справжній стан речей, світ побачить, що страх та розгубленість охопили російську верхівку. Реакція міжнародної спільноти Марія Гуцулка передбачає, що після вісімнадцятого вересня глобальна підтримка України перейде на якісно новий рівень. Світові лідери зрозуміють, що українці не просто чинять опір, а реально відвоюють власну територію. Це призведе до ухвалення нових рішень щодо поставок сучасного озброєння та відкритих заяв про майбутнє України в європейських та євроатлантичних структурах. Провідниця наголошує, що після цієї дати світ почне по-іншому сприймати Україну не як жертву агресії, а як силу, що самостійно змінює свою долю та формує регіональний баланс сил. Символічний сенс дати полягає в тому, що вісімнадцятого вересня стане початком нового етапу збройного протистояння. Етапу, коли ініціатива остаточно переходить до України. Це день національного очищення, який усуне зайве на всіх рівнях фронтовому та політичному. Попри майбутні труднощі, сам факт кардинальних змін стане незворотним. Провідниця підсумовує, що після вісімнадцятого вересня вже ніщо не буде таким, як раніше. Це дата, після якої народ відчує нову силу, армія отримає друге дихання, а світова спільнота почне сприймати Україну в іншому статусі сильної та переможної держави, що впевнено йде до своєї мети.